Я свою норму, куме, знаю, а от досягнути її не можу, з ніг падаю. Лікарю допоможіть, я куди пальцем не ткнув, в ногу, в шию, в живіт, скрізь болить. Так це не дивно, у вас же палець зламаний. Кумо, ми вчора сусіда в армію проводжали, так його дівчина так плакала, так плакала. Ще пак, кума, він же її із собою взяв. Мій пес, куме, врятував мені життя. І як це сталося? Так я захворів, а він не впустив у дім лікаря. Щоб нам пробачили наші позитивні якості, ми не повинні приховувати наші недоліки.